Я б хотіла бачити зацікавлену українську молодь, яка хоче розвиватися, дізнаватися нове і вкладатися у майбутнє покоління, напевно, і розвивати, і залишати після себе якийсь крок, щоб і наступні покоління могли радіти життю.
Невихована молодь бачу в основному. От, е, хотілося, щоб діти більше читали, щоб вони були культурними, щоб так, як було раніше. Кожна сім'я інтелігентна, вона вивчала мови. Наші діти вивчають мови не для того, щоб піднестися вище, а просто, що то так модно. А взагалі от така е, загальна невихованість.
Щоб вони, як кажуть, вчили історію, як кажуть, нашу українську історію, наших дідів, прадідів, от, шанували це все. І в кінцевому результаті, щоб з них получилися нормальні громадяни нашої держави, України.
Я її бачу популярною якоюсь в різних соцмережах, а, з гарними вимовами, там українською чисто.
Ну, мені здається, що прогресивна, та, що вміє досягати, та, що вміє виборювати. Така, ну, для мене зараз молодь така.
Я би, наприклад, хотіла бачити більш креативнішою, більш такою розсудливішою.
Щоб вони більше були активні в громадянському житті нашої держави, нашого міста і не були такими, скажімо так, замкнутими більш в своїх якихось таких проблемах підліткових і взагалі молодіжного середовища.
Я бачу її дуже натхненною і квітучою. В плані, е, я знаю, що наша молодь е, побудує таке майбутнє, за яке ми боремося, тому що тільки наша молодь може побудувати майбутнє, яке ми бачимо. Е, я маю віру в нашу молодь. Я не знаю, ми всі сильні, і роки показують, що всі зміни в нашій країні відбуваються першочергово від молоді.